Конечно, запустил он красавчик.
Ну, бачите, друзі, випускаємо рибку, амурчик і паровозик дав. І поїхала паличка. Яна вже щось тягне якогось там карапіху чи амбріху. Поки я там у Сані був. Ух ти, блін. Що там тягаєш уже?
А ти не чуєш, як воно клювало, чи що?
Я по ліске побачив, що тут що ти щось тягнеш, Саша сказав. Риба не дасть поспать, короче. Ай, ё-моё.
А ти уверен, що ти? <laughs> Да, скажи, я уверен.
Вас? Есть?
Фу. Добрий ранок називається. Опа.
Ранкове клювання, не зовсім ранок, наверное, амурчик, бачите, не хватає нього сили потягнути. Ух, свінгер хороший.
Дивіться, ранковий такий.
Карп кої такий. Яна хотіла дуже сильно спіймати коропа. Верні, кої хотіла дуже Яна сильно спіймати, а спіймав я і каже, ах, блін, каже, а Яна хотіла його спіймати.
Ну нічого, я сфоткаю з ним просто хоча.
Може спійма... Да, може ще спіймає. Такий кілошка. Тихо-тихо.
Дуже він активний, він не дає фотографувати. Воно розстібається, бачиш?
Да, да, класно. Ти який гарний, красивий.
Ти вже?
Чи?
<laughs> Опа, він вже готовий. Ти який класний. Опа.
Клапать буду потім. <laughs>
Я надіюсь, ще якийсь буде такий красень.
Поки ми робимо чай, риба не дає нам поїсти, рибка не дає нам. Бачите, навіть такої, як витягнув, не завозив палку, тут клювака. На двадцять четвертий болік. Я Дімі скинув кої, смарагдовий бургунді. Кої цветом.
Він написав?
Да.
Що, серйозно?
Да.
Я думаю, на що?
Даже двадцять четверті бойли работають. Опа, рибака десь прямо в ефірі. Тільки прикормки хотів замішати. Біжи.
Я босяком ходила.
Ух, паровозик дало. Босяком.
Босяком.
Коротше, друзі, замішуємо прикормочку. Добавимо ось такої сипухи Big Fish на мідія на великого коропа. Поки я натягне, а ми будемо сипати прикормочку. Ось так. І зальємо ліквідиком.
Вот это Саня секторок забронировал.
Похвали, Похвали Саню, одірвався.
Естественно.
Це що вона?
Блин, два схода, Ян. Що це таке, блин?
Сань!
Насглазив, Сань. Да.
Сход!
Беремо підхват. Підхват беремо. Ага. Невеличкий короп. Іди сюди.
Спіймала я ось такого горбатого карпушу невеличкого.
Пузатий.
Ладно, короче, давай.
Відпочивали, а тут рибка клюнула. І йде до нас рибка. Що по відчуттям?
Ну що я думаю?
М?
Коробчук, я думаю. Коропі.
Зацепив?
Угу.
Ну що, будемо чекати на рибку, дивитись, що вона там клюнула за кракозябра.
Ось, друзі, тільки що спіймали коропа на вісім кілограм. На даний момент це самий великий за перші сутки. Ось на такий двадцять четвертий бойл від пугача і попапчик десять міліметрів оранжевенький. Зараз будемо насаджувати та завозитись. Ось такий бойлік двадцять четвертий, так трішки підрізаю, щоб попапчик тут був сніговичок. Беру оранжевенький, це на цитрус десять міліметрів. Також підрізаю трішки попапчик. Ось так спочатку продіваю попап і потім оцей бойл. Ось бачите, ось так. Сніговичок. Потім стягую на волос. Так, стягну на волос. І стопорком зараз закриваю. Тепер стопорок. Ось такий ось топорок у мене. Прозрачний, якщо видно.
Стягую так резиночкою. І ось така ось оснасточка у нас виходить, бачите?
Риба в нас поки не клює, зато раки щіпають нормально.
Наш балансик щіпає.
Наверно, дуже смачний.
Це якраз ті, що не перезавозять.
Оце запаровозило.
Ой, там машина десь сюди.
Давай, машинка, доставай.
Ні, ти ти тільки я не знаю, я вперся просто до тупо вперся. Четверка, да, якась получилась?
Угу.
І тут Саша вирішив нас пригостити.
Должен вообще фиксироваться.
Ого, це паровоз, друзяки. Дивіться. Оце пішов, блін. Єсть. Іди сюди. Ми, коротше, друзі, обідали на одинадцятому секторі. І тут клювака не дає поїсти навіть. Рибка. Ух, ух, де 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 ух, це добре. Карапіха или амуріха клюнула. Шар у лузі. Ось такий гарний коропець. Кілограма чотири-п'ять. Не будемо мучити, відпускаємо.
За пятилетие.
Єбло. Ой.
Ну, давайте возле кальянчика.
Що, вечірнє клювання, дочекались?
На закаті не скоро.
На закаті? Ну да, на закаті. Ну давай, це буде, якщо зараз їде, який четвертий.
Так, мовчи, пожалуйста, зійде.
Четвертий сход.
Да?
Ну я не знаю, що, чого хочеться, мені на чогось хочеться. Що, тузик?
Чого такий не сходить, мені інтересно. Давай, давай, давай. Давай, сюди.
Вечірній горбач, такий малесенький півторакілушний коропець клюнув на балансик. Кстати, ловлений вже, бачите, якась губа у нього надірвана. Друзяки, перезавіз всі чотири вудлища на два четверті бойлики. Ось такий гарний вечір у нас. Штіль повний.
Мы поклевку ждем.
Будемо чекати на вечірнє клювання, коротше, друзяки. Відпочиваємо.
Голос или?
Думаю, щось ввечері щось клюне, таке гарнесеньке.
Угу.
Ого, паровоз на дудіка. Чікс.
Даже нет.
Сейчас, помоги мне быть создать моего первого. Я затяну просто на что ты
Поменьше чуть-чуть. Ну,
Есть?
Да.
Ой, молодец.
Яночка.
Третьего раза получилось.
Ну, слава Богу.
За дружину переживав. А то
Да, да.
Молодец. Молодчинка.
Тільки сходів так немає. Дивіться, такий дуплет у нас.
Вечірній дуплет на двадцять четвертій бойли завітав. У Яни коропець на вісім кілограм п'ятсот грам, а у мене такий не зважували, ну кілограма чотири-п'ять тут буде, думаю. Так що, друзі, бачите, все дуже гарно працює у нас. Бойли, насадочки, все класно. Прикормочка. Дуже гарна водойма і дуже гарна рибка. Дарує такі гарні емоції, чудові. Все, не будемо мучити, відпускаємо її обратно в воду.
Ну що, вечірній останній завоз, ми надіємося. Вечірній завозик.
Чик.
Полетіли. Попливли. Це таке небо гарнюще.
Відправляємо на точку, це в мене перша точка. Переходжу в перше положення, сто п'ятнадцять метрів до точки і відправляю. І кораблик поплив.
Просто ви бачили, що происходит? Цілий день ніхто не літав, а тут на тобі.
Ну що, рибацюги, будемо пробувати лягати спати, включили пейджер, а якщо будуть якісь ночі клювання, обов'язково включимось. Всім на... Може він упав на землю, то свінгер. Подивіться, міг упасти на землю. Свінгер провис на землі лежить. А, підривай.
Да, да.
Завітав вечірній коропець на двадцять четвертий бою.
Нормально тако.
Бою.
Ручки постав.
Ого, такий.
<laughs> Ти не можеш перевернути.
Такий гарний. Тільки лягли спати. І зразу клювання таке. Невпевнене таке. Свінгера пустила до полу. Ну, бачите, такий гарний коропець. Хоча не очікував, думав, якийсь амур буде такий, або якийсь тузик. А такий гарний, непоганий нічний коропець. Чікс.
Десять сто.
десять сто і того дев'ять кілограм ровно. І на, на цей час це big fish, правильно? вісім з чимось там було, самий великий у нас. За дву, дводобову сесію поки що це big fish по коропу. Давай, давай, давай. Що ти носом вперся?
Ниже трошки давай. Да, отак.
Отак от.
Опа. Ну що, тепер спать ідемо.
Да, Ну що, друзі, спрацював ось такий ось попапчик рожевий. десять міліметрів від пугача. І бойлік ось такий двадцять чотири міліметри.
Пахне. Риба не дасть поспать, короче. Ай, йо-макарюк.
Давай, вдохнем.
Друзі, усім доброго ранку. Ось ранковий коропець. Думаю, що це коропець. Нічка пройшла неспокійно, клювали всі чотири палки, вимотав і пішов спати. Це зараз завіс. Пройшло хвилин двадцять і поїхала паличка. На болік двадцятий криль Гранбері з попапчиком. Саня там завозить поки що. Зараз вже сім годин ранку. Ось клювання, Яна тягне якусь рибку. Ось, друзі, спрацював криль Гранбері двадцять міліметрів і попапчик ананас десять міліметрів. Тільки бачите, один мінус, що раки їдять їх. Тільки завіс, п'ятнадцять хвилин пройшло, вже раки покусали, блін.
Та знов
Саня спіймав такого амурчика гарнесенького. Бійкий такий. О, хороший.
Бойки.
десять сімсот.
Минус кило двести.
дев'ять шістсот.
Ну, шестьсот. Не, ну зачетный амуры, конечно, запустил он красавчик.
Ну, бачите, друзі, випускаємо рибку, амурчик і паровозик дав. І поїхала паличка. Майже дуплет. Яна, наверное, тягне, бо он ліска, блін. Коротше, риба почала клювати. Саня спіймав такого гарного амуревича на дев'ять кілограм, на такий ось балансик дванадцять міліметрів. Сквіт з Трамбері. Яна вже щось тягне когось там, карапіху чи амбріху. Таке там у Сані був. Ух ти, блін. Що там тягаєш уже?
А ти не чуєш, як воно клювало, чи що?
Я по ліске побачив, що тут що ти щось тягнеш, Саша сказав.
Ну, клюнув як амур, ну я поки не бачила, що там.
Амур, да.
Да, амур.
Може, амури зайшли на точку якраз. Ну, Саня взяв такого непогане, непоганого. Ах.
Кого?
Спога- Амура на дев'ять.
Хорош.
Аби щоб він не, не уйшов.
Не уйде, если хорошо засікся, не, не уйде.
Бля, не бачу, я очки забула опять взяти. Я ж думаю,
О, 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 о.
можна брати.
Давай. Вот так, молодец.
Блядь, не надо. Оп. Давай.
Есть.
Поки Льоші не було на секторі, я залупашила отакого. Ну так нельзя казати залупашила, зловила ось такого. Спасибо.
Раз, два, три. И десятка может быть.
Да, десять двісті.
Десять двести.
Ну що, амурчика зловила, тепер можна і чайок-кофійок. Дивіться, у нас нові кружечки, я думаю, ви вже помітили. Це наша нова емблема. Як вам? Зараз будемо робити кофейочок. Беремо свою саму любиму каву Coffee Together. Ммм, запашок який. Наливаємо кипяточку і смакуємо. Жан, ну що, смакує?
Ох і смачне.
Більше вже у нас, думаю, нічого не буде. Дивіться, яка гарна. Будемо завершувати рибалку та їхати додому. Так, його ми обробили і будемо зараз відпускати.
Не поле.
Да, у нас тут трапилась трішки халепа. Приплив до нас острів
Он куст, вон, можно заснять.
і наробив нам трошки лиха.
Он куст. Засняла? Куста. Чик.
Карпік пішов. Вон той халепу нам наробив. А це вже знаки, думаю, що...
Сейчас до Сани сейчас припливе, блядь.
А він там витягнув вроді. Да. Ну, я не знаю, чи всі. Так що, я думаю, це вже знак був, що треба завершувати рибалку. Палки вже викручені. Так що будемо їхати. Дякую вам.
Дякую вам за перегляд, з вас лайк.
Дуже гарна водойма.
Мікрофон там?
М, Да, у мене це мікрофон. Що вам, друзі, додати? Дуже гарна водойма, хочу вам сказати. Це на цій водоймі я вже другий раз. Яна це була перший раз. Дуже гарна. Тут гарні сектори, гарно дуже обустроїли їх. Є у нас дванадцятий сектор, тут є гарний душик. Все класно, є туалет. Все дуже гарно, красиво. Рибка також клює, але не така велика, як б хотілося, на жаль. Можливо, вона після нересту зараз хворіє, не так хоче клювати, бо ми витягували майже всі карпи. Там то луски у карпа немає, то десь там побитий трішки, якийсь пошарпаний карп. Ну, коротше, відловились добре. Е, що хочу сказати, що гарно працювали саме двадцять четверті бойли, переважно на них ловили я. Переважно на них я ловив двадцятий, двадцятий або двадцять четвертий бойл, криль Гранбері двадцятий бойл, а двадцять четвертий просто криль був. Е, ну, корм працювали, точки також всі працювали, не було такого, що клювала чисто на одну палку чи на дві, майже всі їхали вночі. Взагалі всі чотири поїхали, на березі були, там і лягли спати, бо це було неможливо. Так що в цілому я ду-, гадаю, що в нас риболовля з Яною вдалася. До речі, Саша також <laughs> перебив бігфіш по амуру, там трішки, скільки на одинадцять він, мабуть, спіймав. Якщо фотка є, я вам прикріплю. Ну, така у нас рибалка вийшла, так що, друзі, обов'язково підписуйтесь, ставте лайкосики. Кому що цікаво, пишіть обов'язково в коментарі, що у вас цікаво, можливо, щось по водоймі цікаво, можливо, щось цікаве по снастюхах, можливо, по насадкам. Все буде в описі, по насадкам, корм, все буде в описі, так що, друзі, кому цікаво, обов'язково заказуйте. Бачите, все працює. До нових зустрічей. Поїхали додому. Бу-бу-бу-бу.